У 2014 році, навіть на кінець навчального року, ми ще не знали, як далі складеться наша доля і де ми будемо працювати, на якій посаді, через те, що все ж таки скорочувалися години української мови. Якщо казати чесно, вони взагалі виводилися із навчального процесу. Хоча обіцянки залишалися, що хоча б в класах з українською мовою навчання години лишать. Але по факту уже в червні місяці ми розуміли, що, наприклад, у мене годин викладання української мови не буде, і нам пропонують виключно перевчатися або на вчителів російської мови, або здобувати освіту додатково з іншого фаху, наприклад, із суспільствознавства або історія Росії. Ну і тоді було зрозуміло, що у нас уже варіантів працювати за фахом немає в Севастополі, як і в Криму в цілому. І ми почали пошуки нових місць роботи на материковій Україні.
Проводжали нас діти, це все було в сльозах, тому що ми розуміли, що ми покидаємо, правда, думали, що ненадовго. Ми сподівалися, що якомога раніше ми повернемося до рідної домівки. Але, на жаль, пройшло вже 10 років, а ми ще в Одесі.
Полишати свій дім з певних обставин, які не пов'язані з війною чи окупацією, чи вимушеним переїздом, це, в принципі, можливо, і природньо для людей. І вони мають в будь-який момент повернутися додому, і це завжди такий солодкий, приємний шлях. В нашій ситуації ми змушені були поїхати. Трошки про причини такого виїзду. У мене сталася розмова з одним знайомим, і він спитав мене, чого ж ти виїхала так далеко, ти покинула все, що у тебе було тут, ти не планувала їхати, але могла б вивчитися на вчителя російської мови і далі викладати російську мову. І тут мені на думку спала така ситуація. Я коли, як і будь-який вчитель, ми доносимо до дітей якісь істини, і діти нам вірять. І виходить, все своє викладацьке життя я їм розказувала про те, що наша держава – це Україна, це наша батьківщина, це наша історія, наша культура, вона прекрасна. Виходить, після 2014 року я мала дітям або брехати, або зректися попередніх своїх слів.
І от постає питання, якби вчитель вашої дитини так зробив, ви би вірили їй далі? Живемо, скажімо так, надією і вірою в те, що цей шлях додому обов'язково станеться. І готові в будь-який момент на нього ступити. Віримо в наші Збройні сили, віримо в те, що має перемогти все ж таки здоровий глузд.
Спілкувалася я із своїми дітьми, тих, що я навчала в гімназії номер 8 міста Севастополя, і з колегами до повномасштабного вторгнення, до 24 лютого 2022 року. Після цього я обірвала зв'язки, тому що з деякими не можна було спілкуватися через їхню патріотичну позицію, їх там, звичайно, і викликали, і вони зіштовхувалися, скажімо, з ФСБ безпосередньо. Вони на підвал мали би йти, якщо би ми з ними далі спілкувалися. Тому ми обірвали зв'язки з такими колегами. Є такі колеги, які, як то кажуть, встромили ніж у спину і зрадили, скажімо так, своє українське коріння, залишилися там працювати і навіть співають патріотичні російські пісні.
В свій час відбулася перша хвиля фільтрації контактів, як і серед колег, так і серед учнів. Десь це спрацювали заходи безпеки, але, на жаль, були і такі випадки, що саме через переконання політичні, ідеологічні, через погляди, шляхи наші розходилися, хоча був у нас дуже дружний колектив. 2022 рік провів другу фільтрацію контактів, коли відчувалося, наскільки 8 років окупаційного періоду вплинули і не тільки на дорослих, а найбільше вони вплинули на дітей. Тобто діти, яких ми вчили там з 5 класу, вчили українській мові, вчили на засадах народної української моралі, вчили бути патріотами, вірити в майбутнє України. І через 8 років вони взагалі змінили свої погляди кардинально. І крім одної держави, держави-окупанта, вони іншої держави вже не визнають і не пам'ятають. На жаль, така історична пам'ять у них вийшла дуже коротка.
Уявляю Крим зі складною ситуацією, тому що тих, хто вже набрався пропаганди російської, ми не зможемо перевиховувати. Вони мають покинути Крим.
Мрія моя знову, щоб у Криму звучала українська мова, але щоб вона дійсно звучала, лунала з усіх куточків Криму. Кримське сонце, кримська земля – це Україна. Ось така омріяна Україна, і я її сподіваюся побачити.
Хочеться дійсно повернутися додому, але вже не наступати на ті граблі, на які ми, можна сказати, танцювали, граючись в толерантність до тих, хто став потім окупантом, щоб наша позиція була більш міцною, більш твердою і непохитною в плані розвитку українства, в плані любові щирої до своєї нації і в плані об'єднання. Тому що, ну, не дарма сказано було, що Іваном Франком, в єдності наша сила.